Всім привіт, друзі! І сьогодні хочу показати, як відкрити сховок журналіста на Дузі, на локації Дуга. Знаходиться він тут. Ось цей сховок журналіста, тут такий цілий городочок. Ось. Е, дивіться, нам треба підійти ось до цієї будівлі. Далі, коли заходимо, у вас тут буде бюрер. Треба його вбити. Після вбивства бюрера тут ще прийдуть найманці. Але коли ви підходите до сховку журналіста, ви бачите, що тут е, зачинені двері. Показую, як їх відчинити. Все робимо в цій будівлі. Значить, бюрера я вже вбив. Підходимо ось сюди, і тут ми бачимо генератор. Вмикаємо його. Далі повертаємося ось в цю кімнату на другому поверсі. І тут буде м, пульт керування з кнопкою. Натискаємо на кнопку. Спочатку генератор, потім сюди. Натиснули. І тепер повертаємося до двері. Все, і бачимо, що вона відкрилася. І ось таким чином е, в нас тут є е, бронюшка, комбінезон Сева, клас. І сховок журналіста. Давайте його відкриємо. І в нас тут ось такий ось САУ.